Hello guys, how's it going? Умови в нас, як ви розумієте, не надто веселі, а то й надто невеселі, тому будемо намагатися працювати дуже швидко. Write down the date, classwork and open your books on page fifty-eight. п'ятдесят восьма сторінка. Починаємо Unit ten. Taste this. Спробуй це. Будемо говорити про їжу. Що ще робити, коли нема світла? Тільки їсти. Їжа і сама усіляка незвичайна їжа, ваша улюблена їжа і все таке інше. Але починаємо ми з того, що працюємо з відео. А для того, щоб працювати з відео, нам треба відкрити Video worksheet, робочий аркуш, призначений для цього. Якщо у вас його нема, завантажуємо в опису під відео буде посилання. Якщо щось не виходить завантажити, звертайтесь до мене. Відкриваємо, дивимось вправу першу. Look at the list, дивимося на список продуктів. У вас тут карі, овочеві страви, макарони, пластівці, сир, бургери, м'ясо, бутерброди, морська їжа, морські продукти. На вашу думку, чисто як підказує вам інтуїція, що з цього любить Майкл, отой там, який у відео постійно зустрічається, що він може любити? Підкресліть те слово. Це чисто ваше припущення. А потім ми перевіримо, чи це так. Давайте так, те, що ви припускаєте, Майкл може любити, підкресліть олівцем. А те, що він насправді любить, що ви почуєте з відео, підкресліть ручкою. Тепер дивимося відео. Хочете, дивіться без субтитрів спочатку, потім з субтитрами. Але знаючи ваш рівень, можете одразу починати з відео з субтитрами. Відео, якщо не знайшли, то під цим відео в дописі знаходимо і відкриваємо. Після того, як ви подивитеся, ви відмічаєте. І крім того, галочками проставляємо, яка їжа згадується у відео. Просто подивилися разом з субтитрами, субтитри зиримо, яку їжу побачили, яка згадується, напроти тієї ставимо галочку. Це буде виконання другої вправи. Третя вправа. Вам треба обвести цифру, скільки питань задає Майкл. Порахували питання, обвели правильну цифру. В четвертому обвести правильні відповіді на основі того, що ви зараз подивитеся або передивитеся ще разок. Питання у вас по кожному учню такі. Улюблена їжа. Це питання повторюється у всіх. Перше – це улюблена їжа. Друге – найнезвичніша річ, яку вони коли-небудь пробували. І серед цього списку по кожній дитині дивитеся на обличчя, у вас Кейт, Ешлі, Рейчел. По обличчю з відео співставляєте, про що вони говорять, те і обвели. В п'ятій вправі стосовно цих же дітей ви відмічаєте, Літерами просто проставляєте. У нас Кейт – це A, Ешлі – це B, а Рейчел – це C. Хто думає, що равлики жахливі? Знайдіть, хто про це згадує, про равликів і що вони жахливі. Поставте правильну літеру. Хто вважає, що добре було б спробувати різну їжу під час подорожей? І хто вважає, що добре було б спробувати різну їжу, щоб вирішити, що тобі подобається? Шукаємо щось схоже в субтитрах, коли дивитеся. І хто вважає, що її мама помиляється стосовно куштування різної їжі. Ну, а потім вже з цього робочого аркуша ми вправа шоста переходимо до розділу About You з підручника. Тут у вас питання, у вас будуть варіанти відповідей, і ви вибираєте те, що підходить вам. Оскільки я зрозуміла, що з вами працювати можна тільки з варіантами відповідей, більше ніяк. А питання такі. What are your favorite types of food? Які ваші улюблені типи різновиди їжі? Варіанти. Is your diet healthy? Why? Чи ваше харчування, часто згадується дієта в значенні харчування, тобто те, що ви їсте. Чи харчування здорове і чому ви так вважаєте? Варіанти відповідей. What's the most unusual food you've ever tried? Яка найнезвичайніша їжа, яку ви коли-небудь коштували? Початок є, а закінчуєте власною назвою їжі. Do you think it's good to try lots of different food and drink? Чи, на вашу думку, це добре пробувати багато різновидів їжі та напоїв? Два варіанти відповідей, обирайте той, який підходить вам. Food and drink adjectives. Словничок у нас прикметники, що стосуються їжі і напоїв. Look at the photos. Дивимося на photos. Which of the food have you tried? Яку їжу ви вже пробували? Did you like them? І чи вона вам сподобалася? Вправу першу записуємо таким чином. Оскільки ми тільки активуємо словниковий запас, ще ці деякі слова можуть бути вам незнайомі, ви просто пишете назву малюнку. Наприклад, I liked A, B, D, I didn't like E, C, G. Ось так. Просто перелічуючи назви малюнків. Це перша вправа. Exercise two. Ми слухаємо запис і даємо відповідь на запитання. What is Ayla asking Ali to do? Що Айла просить Алі зробити? І по ходу прослуховування дивимося, слухаємо уважно, текст у вас буде на екрані, знаходимо відповідь.
Hi, Ali. We're doing a project in our science class. It's about what we eat and drink.
Oh, yeah? What do you want me to do?
Well, it's a taste test. I'm going to give you eight things to taste, but I'm going to cover your eyes with a scarf so you can't see them. Is that okay?
Uh, <laughs> okay.
<laughs> All you have to do is describe their taste and say what you think they are.
What kind of foods are they?
Oh, don't worry, there isn't anything horrible. You really don't need to be worried.
OK then. I'll do your taste test.
Really? Great! I'll just tie this around your eyes.
Oh. <laughs>
<laughs> There.
Третя вправа знов слухання. Та сама розмова, але друга частина. Ми слухаємо і нумеруємо фото в порядку тесту, тесту смаків, який у нас буде в цій частині. Отож, уважно слухаємо і уважно спостерігаємо за малюнками і нумеруємо в правильному порядку.
Here's number one.
Mmm. This is delicious. It's a fruit. Pineapple, I think. It's really juicy.
Okay. Number two.
Oh, that's really sour. What is it? Lemon juice? It's horrible. I need a drink now.
<laughs> Here's some water.
Mm. Mm.
This is number three.
Oh, this is disgusting. It's cold and tastes like rice and raw meat. Mm. Hold on. It's not as bad as I thought. It tastes fishy. Is it sushi? You know, raw fish. Salmon or something like that?
Number four.
Mm. Well, it's obviously curry and it's really tasty, but it's also quite spicy. I love spicy food. Oh, it's very spicy.
<laughs> Now number five. It's a drink, so be careful.
Mmm. It's warm and... Oh, it's really bitter. What is it? A strong coffee? It tastes like coffee. Like black coffee.
Number six.
Nice. Something sweet after that bitter coffee. It's just cake, I think. Is that right?
<laughs> Okay. Number seven.
Mm. It's hard and very cold. It doesn't really taste of anything. Is it some type of frozen vegetable? A pea or something like that? It feels like a pea, but I can't taste anything.
And finally, number eight.
Mmm, this tastes like bread. Mmm, delicious. It's still warm. It must be really fresh.
Exercise four. Перш за все, перш ніж робити цю вправу, відкриваємо ваш словничок. В кінці підручнику сторінка сто сорок один, Unit десять. Для ледачих це все на екрані. Виписуємо переклад першого стовпчику. Це ваші нові слова червоні. І зверніть увагу в транскрипції, як вони читаються. Отже, виписали переклад першого стовпчику. Знайшли переклад другого стовпчику. Це те, що ви маєте знайти самостійно, якщо щось не знаєте. З продуктів, які вам можуть бути новенькі, це, наприклад, curry перше. Так і називається карі. Для фанатів аніме і манг це не новинка, це, можна сказати, як підливка для рису. Вона складається з різноманітних овочів, риба, м'ясо і частенько дуже гостра. З того, що ви ще можете не впізнати, це D salmon, лосось. Ну, а все інше вам має бути, в принципі, знайоме. Але переклад до кожного слова ви підписуєте. Коли написали переклад кожного слова, слухаємо запис, поєднуємо прикметники червоні, до якої їжі вони відносяться. Слухаємо, поєднуємо. В зошиті у вас це виглядає приблизно як в підручнику. Ви написали слово переклад, слово переклад. Якщо ви пишете компактненько і у вас вліз збоку ще один стовпчик слово переклад, то просто лініями поєднуєте. Якщо ви пишете дуже широко і у вас не вліз другий стовпчик разом з перекладом, ви його пишете нижче, а тоді просто біля першого стовпчику пишете літери один там A, два B і так далі, як воно має бути. Не так, як я сказала, воно має бути, а так, як ви почуєте. Виконуємо.
One,
Juicy pineapple.
two,
Sour lemon juice.
three,
Raw salmon.
four,
Spicy curry.
five,
Bitter coffee.
six,
Sweet cake.
seven,
Frozen vegetables.
eight.
Fresh bread.
Exercise five. Знов нам треба поєднати їжу і прикметники. На сторінці сто сорок першій знов знайшли переклад оцих прикметників, які в рамочці. Delicious, disgusting, horrible, tasty. Вже вони в нас в відео початковому зустрічалися. Слухаємо, поєднуємо, що каже Алі, щоб описати їжу. Слухаємо, поєднуємо.
One,
This is delicious. It's a fruit. Pineapple, I think.
two,
Ugh, this is disgusting. It's cold and tastes like rice and raw meat. Hold on, it's not as bad as I thought. It tastes fishy. Is it sushi?
three,
What is it? Lemon juice? It's horrible.
four.
Well, it's obviously curry, and it's really tasty.
Шосте – це особисті питання до вас. What's the most delicious food you've ever eaten? Яка найсмачніша їжа, яку ви коли-небудь їли? Ви починаєте повну відповідь. The most delicious food I've ever eaten. І продовжуєте. What's the most disgusting food? А найогидніша їжа, яка була? Починаєте так, доставляєте назву їжі вашої. What food do you eat raw? Яку їжу ви їсте сирою? What spicy food do you eat? Яку гостру їжу ви їсте? Продовжуйте. Do you often eat vegetarian meals? Чи ви часто їсте вегетаріанські страви? Ваша відповідь. Do you eat a lot of sweet things? Чи багато ви їсте солоденького? Ваша відповідь. В швидкому темпі ми закінчили цю частину і в швидкому, дуже швидкому темпі беремо частину reading. Бо в нас час уроків скорочений. І все взагалі, і час світла скорочений. Як бачите, зараз я без світла. Uh, reading. Ми одразу слухаємо повністю текст. Перекладати цього разу я не буду, щоб нам зекономити час запису відео, бо в мене акумулятор теж не вічний. Перекладайте текст самостійно, не залишайте це на самотік. Ви бачите речення, ви бачите, що ви щось не розумієте, виписуєте його. Ви бачите, що ви все не розумієте, наводите камеру перекладача, перекладаєте і намагаєтеся схопити хоча б основні слова. Перша вправа: нам потрібно пропуски вставити в кожен з п'яти параграфів, які у вас пронумеровані. Бачите, у вас параграф починається з того, що у вас іде пропуск. В цьому пропуску має стояти якесь ось цих речень A, B, C, D, E. Під час прослуховування ви будете уважно слухати, яке речення там звучить, і проставляти. Це ви почуєте, коли будете слухати. Так само, коли зараз будете слухати, будете слідкувати за другою вправою. Або спочатку прослухайте першу вправу, а потім поверніться ще разочок і виконайте другу. В другій вправі потрібно доставити пропуски в реченні. Було б ідеально, якби спочатку ви попрацювали самостійно. Наприклад, спробували от себе на, на слабо. Дивитеся цю вправу і чи зможу я зараз знайти відповіді ці слова в цьому тексті. І собі так просто на чернетці накидочки зробити, а потім послухати, подивитися і перевірити. І ви одразу зрозумієте, на що ви здатні. Чи змогли ви знайти, чи змогли згадати. Це дуже цікаво і гарна самоперевірка. Спробуйте обов'язково.
Ollie, don't eat that.
When Ollie James was one, his brother had a tiny pet turtle. One day it disappeared. Then Ollie's mum noticed a turtle's leg hanging out of Ollie's mouth. This was the beginning of Ollie's interest in very unusual types of food. And don't worry, the turtle was fine. Now aged sixteen, Ollie's eaten everything from ants to zebra. And for the last two years, he's written about them on his blog, Ollie, Don't Eat That. one. Why did you start your website?
Once, my dad brought home some giant toasted ants from a business trip to Colombia. They tasted good, like salty meat. I described them on a website and I got a lot of replies. So I started looking for other unusual foods and I set up a blog to write about them. I've tried over a hundred different things since I started my blog.
two. What's the most interesting thing you've ever eaten?
The strangest is durian fruit from Southeast Asia. It's actually illegal to carry them on public transport in some countries because they <laughs> smell disgusting, like old fruit and rubbish. However, they taste incredible, sweet and creamy. I've also cooked with unusual ingredients. I found a recipe for an ostrich curry online, and last week I made that. An ostrich is a bird, but its meat is dark red. I expected a strong flavour, but it isn't as meaty as lamb. I got it from an ostrich farm in England.
three. And what about the most disgusting?
That's definitely the cheeseburger in a can. <laughs> A reader sent it to me from Germany. It tasted like a really low quality vegetarian burger. It looked horrible and it tasted worse. I really couldn't finish it.
four. What's the best food you've tried?
Oh, my favourite is miracle berries from Africa. They taste bitter, and after you eat them, anything that's sour tastes sweet. Lemon juice, for example, tastes like sweet lemonade.
five. Have you ever been ill because of something you've tried?
Not once. I'm always careful that the food is safe. My parents check everything. They've tried lots of things too. They loved my ostrich curry.
Третя вправа. Слова треба знайти нам в статті і поєднати їх до значень. Слово giant – гігантський. Це в нас дуже великий, very large. Recipe, зверніть увагу на читання, рецепт читається recipe. Відповідно, якщо це рецепт, то це instructions, це інструкції для того, щоб щось готувати. For cooking something. Flavor – це аромат. How food or drink smells. Не як воно смакує, а як пахне. Lamb, зверніть увагу, B не читається, мовчить. Lamb. Lamb – це ягнятина, м'ясо з молодої овечки. Meat of a young sheep. Low quality – низька якість. Something that isn't very good. Щось, що не дуже добре. Знайдіть те, що я сказала, оберіть правильні варіанти. Talking points ми теж опрацьовуємо самостійно. Питання, які тут є, ви обираєте правильні відповіді. What food or drink from your country would you like Ollie to try? Що б ви Олі запропонували з нашої країни спробувати? Вставте в пропуск те, що ви хочете Олі запропонувати з наших місцевих страв, що тільки в Україні готують. Do you think more people will eat insects in the future? Чи, на вашу думку, більше людей в майбутньому їстиме комах? Why, why not? Так, або чому ні? Оберіть той варіант, який вам підходить. Тут кілька варіантів є готових. З яким ви погоджуєтесь, той оберіть і собі запишіть. Окей. І на цьому ми закінчуємо. Працюйте з матеріалом. That's all for today. See you next time.